Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як створити свій власний клієнтський кабінет. Цей кабінет нам потрібен для того, щоб заробляти по системі дропшиппінг. У вас у кожного вже є партнерський кабінет. Бачите, ось партнерська інформація. Там буде написано вже клієнтська інформація. Так ви будете орієнтуватися, в якому кабінеті ви знаходитеся: в кабінеті партнера чи в особистому кабінеті клієнта для системи дропшиппінг. Також у вас є свій власний номер договору. Оці циферки – це ваш номер договору. Ви його використовуєте для того, щоб реєструвати нових партнерів та нових клієнтів. А також зараз ми з вами його використаємо для того, щоб створити свій власний клієнтський кабінет, з якого ми будемо працювати по системі дропшиппінг, оформлювати замовлення як на місто та по спільних замовленнях, так і на кожного клієнта в будь-яку точку України. З такого кабінету, з клієнтського, коли ви оформлюєте замовлення, вам на ваш партнерський кабінет накопичується двадцять відсотків від кожного замовлення в балах в зарплату, тобто ви заробляєте двадцять відсотків. Для цього ми з вами скопіюємо наш номер договору, наш промокод, що ми його так називаємо. І обов'язково наступний крок, або можете виписати на листочок, це вийти з кабінету. Для цього ми з вами натискаємо меню, оці три рисочки, натискаємо. Далі ми з вами натискаємо «Вийти з кабінету». Обов'язково виходимо з кабінету для того, щоб пройшла реєстрація. Це так само, як для реєстрації, коли ви реєструєте самостійно партнерів та самостійно клієнтів, якщо ви не дали їм посилання, а реєструєте їх самостійно. Обов'язково треба вийти. Виходимо. Після чого знову натискаємо три рисочки в верхньому лівому куті, меню, і вибираємо другий пункт «Купівля, реєстрація». Натискаємо «Купівля, реєстрація». Натискаємо. Вибираємо в даному випадку реєстрація як привілейований клієнт, тому що ми реєструємо клієнтський кабінет для системи дропшиппінг. Якщо нужно партнер, вибираємо меню нижче. Вибираємо і ще раз натискаємо з вами «Зареєструватися». Натискаємо. Тут ми вами, з вами вводимо електронну пошту. Зверніть увагу, ви зареєструвалися як партнер на свою пошту. А реєстрація клієнта проводиться на нову пошту. Якщо у вас є друга пошта, вводите її. Обов'язково пошта має працювати, тому що вам туди прийде лист для підтвердження реєстрації. Якщо у вас немає, подивіться відео, як створити нову пошту. Це робиться дуже легко і дуже просто. Або попросіть допомоги у наставника. Вводите сюди вашу електронну пошту. Я зараз не буду вводити, бо в мене вже є кабінет клієнта. Я вам покажу просто приклад. Наприклад, оце пошта. Та? Вводите пошту, але ви маєте ввести вірно, тому що туди прийде лист. Далі вставляєте в наступному полі ваш промокод.
Має підтягнутися ваше ім'я, прізвище та по батькові. Ось бачите, я ввела. Тепер ось тут я маю поставити галочку для того, що я підтверджую. Якщо підтягнулося не ваше, значить ви невірно вписали свій промокод. Далі пароль для входу. Ви можете вибрати будь-який пароль і ще раз його продублювати. Обов'язково запишіть, щоб ви могли спокійно заходити в свій клієнтський кабінет. Вказуєте номер телефону. В клієнтському номеру телефону ви можете вказати свій діючий номер телефона, такий самий, як указували для партнера, через форму плюс три вісім. Далі вводите прізвище. На свій клієнтський кабінет ви можете ввести також своє особисте прізвище, ім'я і по батькові. Тобто все, що у вас має відрізнятися для вашого клієнтського кабінету, це тільки електронна пошта. Далі ставите галочку, що прочитали умови, і натискаєте «Зареєструватись». Ось галочка, що ознайомлені з умовами. І далі «Зареєструватися». Після того, як ви натиснете «Зареєструватися», вам на пошту прийде лист для підтвердження реєстрації на цю пошту, яку ви вказали. Переходимо в цьому листі по посиланню «Підтвердити аккаунт», і е, в ваш, е, на вашу пошту, де ви є партнер, також прийде лист, що у вас з'явився новий клієнт, тобто ваш клієнтський кабінет. Ви маєте побачити тоді це в своїй партнерській мережі, перевірити, чи все вірно. Пробуєте заходити, у вас є тепер логін, це ваша пошта і пароль для а, клієнтського кабінету, і, звичайно, є логін, це ваша пошта і пароль для входу в партнерський кабінет. На партнерський кабінет нараховується зарплата, а з клієнтського кабінету ми робимо замовлення по системі дропшиппінг, і з цього кабінету ми отримуємо, як і з інших усіх клієнтів, двадцять відсотків на партнерський в зарплату. Усім великих чеків, жаги до роботи, тому що з цим бізнесом ви можете змінити своє життя на максимальний рівень. Па-па і до нових зустрічей в нових відеоуроках.